Будівлі химери або чорні плями Ужгорода. Сьогодні у місті є чимало територій, чиї найкращі часи вже давно позаду. Сьогодні спробуємо дізнатися, яка історія таких будівель у місті і найголовніше, що з ними буде завтра. Це не Карпатський ліс і навіть не парк. Це військове містечко номер сорок два, відоме серед ужгородців як танкова частина. Сьогодні цей колись режимний об'єкт із величезною територією опинився у центрі міста і схожий радше на Чорнобильську зону. Офіційно територія належить Міністерству оборони, але колишнім військовим об'єктом міністерство, як видно, не дуже опікується. У малоземельному Ужгороді, якому надзвичайно бракує території, багато хто вже поклав око на цю землю. Я шукаю вхід до військової частини. Мої пошуки тривають недовго. За кілька метрів від центрального входу ми знаходимо повалений паркан. На екскурсію до військового об'єкта я запрошую свого колегу Геннадія, який колись крокував тут на плацу.
<laughs> Родным подобное, ну, стать не может. Ну, если, ну, если имеешь призвание военного, то, наверное, да.
Почему?
Ну, я никогда не мог себе представить в армейской жизни. В общем, для меня это ужас на самом деле.
Вот раньше сюда было тяжело попасть, в эту часть.
Ну, обычная военная часть с охраной, со всеми, конечно, делами. Все как положено, да. Выписывали там увольнительные или там выписывали пропуска в часть. Это режимный объект, военная часть, танковый полк.
Ну, давай посмотрим, какой он сейчас режимный, и можем ли мы туда попасть. Думаю, что это не так сложно.
<laughs> Осторожно.
Да, тут есть мины.
<laughs> Да. Ой. Ох да, тут сейчас впечатление, что мы в каком-то лесу. Здесь никогда такого вот не было. Вот что интересно. Да, вот губа. По-моему, это она. Интересно, что здесь всегда был идеальный порядок. Всегда. Ну, понимаете, армейская часть.
Это сколько лет прошло?
Ну, девяносто третий год. девяносто третий год был. Больше двадцати лет.
А это вот что? Это что какое-то?
Но это, по-моему, фонарный столб. Фонарный столб. Сейчас тут узнать что-то вообще очень тяжело, скажу вам. Вообще фактически невозможно. Да, здесь, мама, и ночлежка была. <laughs> Судя по виду, разгромлено, разгромлено все.
Значит, это была...
Ну, похоже, что это да, что это была губа. Что вот это... Потому что сейчас очень тяжело вообще что-то опознать. Столько лет прошло, и здесь просто, просто невероятно все изменилось, все заросло деревьями. Там я обходил часть... Там на плацу вообще все было ровно. Здесь солнце было больше, чем, наверное, <laughs> во всем городе. Сплошной бетон. Не, ну были деревья, все, но там в основном возле там, казармы, возле там столовых, там такое, такие уголки, где была зелень какая-то. В основном это все было...
Это было там помещение?
Нет, в этом помещении я не был. Слава богу, не довелось. Все мое времяпрепровождение на губе ограничилось внутренним двором и беганием по нему.
в течение нескольких часов.
Ты два года, да, служил?
Полтора. Ну, в общем, я призывался на полтора, потом нам объявили два, потом снова полтора. Ну, в общем, в конце концов отпустили нас.
Ну как тебе вот это все?
Это, ну, в общем, сразу хочется клип какой-нибудь снять, <laughs> антивоенный. <laughs> И песню написать. На то, что, о том, что все наши страхи и ужасы, они, скорее всего, зарастут вот такими деревьями.
Посмотри, там уже и сливы растут, во.
Да. Сейчас узнать здесь практически ничего нереально. То есть я вот дезориентирован совершенно. Все было очень четко. Был вход, там а с той стороны был вход на территорию части, то есть, ну, вернее, на территорию губы, у них было огорожено бетоном, то есть как бы бетонными. Здесь сейчас вообще ничего нет. Я даже просто потерялся.
Ну вот, видишь, остатки какого-то такого декора или забора.
Заборчик. Ну да, лавочка, курилка какая-то, наверное, была, место для отдыха, скорее всего. Значит, это может быть даже и казарменное какое-то помещение. Может, уже что-то и перестраивалось потом с тех пор.
Іван Іванович – колишній охоронець військового містечка. Він свідок того, як казарми ще кілька років тому до слова розтягали на шматки.
Залізо – це труби з опалювання, які я писав доповідні і так далі у Ужгородську прокуратуру. Я писав чотири звернення, чотири заяви писав. Слідчі розбираються, розбираються прокурор, а далі конці в воду. І так до сьогоднішнього дня відповіді ніякої в мене немає по цьому питанню.
А там було багато заліза, металу там от на цій частині?
Ну, рахуйте, по всіх казармах були, то до мене ще вивезли, ну, видно на стіні, що де-то було по шістнадцять секцій чугунних було. І цього нічого немає. Цього нічого немає на даний час. Розграблена столова і так далі, все розграблено. Там зараз на даний час є дежурні, гражданські, но я бачив, що розбирають, не знаю хто, потихи ворують і так далі, кирпич. Розбирають, там є заготовлено, що розбирають кирпич.
А, ну, судя по всему, это, если мне память не изменяет, это штаб.
А давай туда пройдемся.
Давайте. От плаца проще ориентироваться. Там клуб, там <laughs> больше я помню.
Вот это что здесь было? Вот это центральная аллея, да?
Если я... Ну, это как бы центральная, да, центральная аллея. Вот это, если я не ошибаюсь, штаб. Да, если мы правильно идем, ну сейчас... Да. Да, вот, это штаб. Это штаб. Здесь находились все административные, грубо говоря, объекты, ну, люди. Принимал присягу со шваброй в руке.
Со шваброй в руке?
Ну да, оружие мне не удалось подержать, потому что служил я в оркестре, в ансамбле. Вот. Да, да, был единственный, насколько я понял, ансамбль Министерства обороны на тот момент, «Ночной патруль», как сейчас помню. Мы ездили по всей Украине, да, это был штаб.
Вот это был штаб.
Вот штаб мы обошли, да, штаб, вот это была дежурка. Это ужас. Через двадцать лет меня сюда судьба привела посмотреть. две тысячи пятнадцатый, двадцать два года, да, получается?
И в полном запустении, и это, и снова и, и война.
Да, да. А в стране война, да, а в стране война, к сожалению.
Військова частина у нас розташована по вулиці Гагаріна, так?
Це Михайло Іваші, виконуючий обов'язки головного архітектора Ужгорода. На макеті генерального плану міста він показує мені територію військової частини. Кілька місяців тому у влади міста з'явилася ідея, як використати величезну територію, яка сьогодні нагадує ліс.
Ну, дивіться, там, де військова частина була, да? У нас зараз вона не існує, вулиця Гагаріна. Ми зверталися з листом Міністерства оборони, щоб ці землі Міністерство оборони передало на баланс е, міста. Е, з якою цілею? З такою цілею, щоб ми могли там е, розташувати е, житлові будинки для учасників АТО. Е, Міністерство оборони сказало, що воно буде розглядати це питання і буде старатися вирішувати. Ну, поки що воно не вирішено.
Та оптимізм і радість з такого використання землі поділяють не всі. Петро Сарваші, який після Революції Гідності кілька місяців працював головним архітектором Ужгорода, вважає такий розподіл вільної ділянки недоцільним. От є ініціатива роздачі території військової частини під індивідуальне будівництво для воїнів АТО. Чи це правильно, чи там можна жити, селитися, і чи це правильне от, користування цією великою територією теж у місті?
Ми, мабуть, дуже маємо не поважати і не любити цих воїнів АТО, якщо ми їм пропонуємо територію, де була років сорок-п'ятдесят танкова частина. Тут трошки розуміється в цьому, що таке танкова частина. Це купа техніки, купа бензину, купа масла, яке постійно зливається і отруює цю землю. І просто є міжнародний досвід, коли санації території, де знаходилися такі військові частини, і як досвід показує, що на півтора, іноді два метри треба було повністю вибрати той ґрунт, бо настільки перенасичений цими отруйними речовинами.
Строевая, здесь были разводы, здесь были подъемы, здесь мы трубили. Вот эта трибуна уже разрушенная. Здесь, здесь разводы, вечером караулы менялись, уходили, заступали в караулу.
Да, и жители домов наслаждались шоу.
Они наблюдали за этим постоянно, да, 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 да. Здесь была шагистика, это вечно. А мы <clears throat> служили вот в этом здании, <laughs> там, это клуб. Там у нас даже была, ну, казарма наша небольшая. Здесь была казарма пехоты <clears throat> напротив клуба. Вот. Здесь, конечно, не было ничего этого, понимаете. Здесь был только бетон. Здесь было красиво покрашенные бордюрчики, травка под, под, подстриженная аккуратненько, никаких зарослей, ничего. <laughs> Вообще это было...
Заставляли держать в чистоте это?
Конечно, конечно. Порядок в армии самое главное. Ну, с этим сложно поспорить. Нет порядка, нет, нету и армии, на самом деле. Это сброд. Вот, люди... Ну, единственное, что службы не было. Нас просто держали, чтобы не разбежались. То есть времена были голодные, слава богу, люди ели. Как ели, это вопрос второй. Но, но ели. При этом я так понимаю, что все активно уже тогда разворовывалось и раздеребанивалось.
Но здесь уже воровать нечего, кроме этой вот земли, которой, на которой мы сейчас стоим. Добрий день. А можна нам, ми з обласного телебачення журналісти, нам можна познімати от, е, цю от територію м'ясокомбінату?
А для чого?
Ну, ми програму робимо про історію м'ясокомбінату.
Так ідіть, знімайте.
Можна? А кому, кому це взагалі? Це що, яке тут підприємство розміщене?
Це з- якби газ, я забув даже, як це називається.
М'ясо Закарпаття. Як, як взагалі, щоб звернутися?
Це давно вже розформувалося, настільки давно, що даже ні, я вже даже чесно не пам'ятаю. Десь, а, ну, зараз, по-моєму, належить е, Енерго, заправці Енерго, по-моєму. Це вже, це, це вже, це вже,
Ну, є таке підприємство Закарпатм'ясосервіс, м'ясервіс?
вже я, я не знаю, чи він ще офіційний, чи нема.
Чи нема, так?
Ну зараз це просто як стоянка. Все, тут вже нема нічого. Вообще. Ну, руїни просто. Що тут може бути?
Колишній м'ясокомбінат Ужгорода – це ще одна велика чорна пляма міста, яка має свою історію.
Це підприємство, яке нам добре було, знали ужгородці, ще там двадцять років назад жителі вулиці Грушевського чи Заньковецького відчували там такий запах своєрідний час від часу. І відоме це підприємство як м'ясокомбінат. Його історія ще почалася в двадцятих роках минулого століття. Це були міські бійні, де забивали і зберігали, забивали тварин і виробляли м'ясо, м'ясну продукцію. Пізніше вже, звичайно, це підприємство вже в радянський час воно було значно розширене, того що і місто було розширювалося, і воно почало займатися і переробкою, і виробництвом там різної продукції, але з плином часу місто поширилося і фактично цей м'ясокомбінат опинився оточений житловими районами. Було забудовано вулицю Капушанську, це район Перемога один, Перемога два, це Заньковецька, вулиця Грушевського сучасні, і фактично цей м'ясокомбінат був оточений різними житловими масивами. І це дуже також уже потім приносило незручності для жителів цих будинків. Але з часом, от, ну, якби його кінець, це став крах радянської системи, того що він вже був перероблений під е, ну, в таку радянську економіку, працював з великими підприємствами, ну, виробниками сільськогосподарської тваринництва, продукції. І коли вже цього не стало, почали розпадатися совхози, колхози, відповідно, він також перестав існувати. І через деякий час він перетворився просто в таку груду е- руїн. Величезна площа, яка знаходиться в межах міста зараз, фактично це такі, вона не використовується і є такі от закинуті руїни.
У це важко повірити, але це теж наш прекрасний Ужгород. Просто, напевно, дуже незвіданий. Якщо у нашому місті ще є щось дійсно незвідане, так це територія колишнього м'ясокомбінату. На час виходу програми мені так і не вдалося з'ясувати, кому, коли і за скільки була продана ця ділянка землі, на якій сьогодні вже ведеться будівництво.
Ось тут.
Не там, ось тут у нас м'ясокомбінат.
Вулиця Погорєлова.
Вулиця Погорєлова, да. Ну, оце от територія, яка обмежує, територія м'ясокомбінату обмежується вулицями Грушевського, Перемоги, Погорєлова і Заньковецької. По е, плану зонування новому, який розроблений, е, там передбачається е, торгівельно-промислова зона і зона, яка е, має по умовним позначенням цього плану територія перспективної зміни функціонального використання. Тобто ми ще на перспективу зможемо побачити, наскільки потрібно якесь там розташувати підприємство, так? То ми вже якби передбачили, що можна буде змінити цільове призначення іменно під це підприємство, яке там потрібно буде.
Ну от передбачено, що там буде хтось жити, а так, що тут житлові будинки, так?
Ні, тут немає житлових будинків.
Ну от, по вулиці Грушевського, так?
По вулиці Грушевського, бачите, Г шість – це торгівельні заклади, тобто там немає житла.
Але там і квартири будують зараз.
Е, На першому поверсі торгівельні, а на других поверхах, можливо, там і будуть квартири.
Тобто зараз ви не можете сказати, що тут взагалі передбачено і
Так, ну, для того, поки що у нас немає такої чіткої інформації, тому ми там передбачили територію, яка може змінити ці, своє функціональне призначення. Вона окремим позначена кольорами і окремим позначена на цьому плані зонування.
кому от зараз належить оця от територія?
Ну, на жаль, зараз у мене немає такої інформації. Це більше в земельному відділі можу сказати, кому належить ця територія, земля. І тому я вам не можу зараз цю інформацію.
На жаль, у цьому кабінеті я так і не почув концепції того, як має розвиватися місто і яка роль відведена саме колишнім індустріальним об'єктам.
Територія м'ясокомбінату по сьогоднішньому діючому генеральному плану, який, я наголошую, сьогоднішній діючий дві тисячі четвертого року генеральний план. Ніхто його не відміняв, новий не прийнятий, і поки що невідомо, коли буде прийнятий. Тобто тут це територія дійсно м'ясокомбінату з його охоронною зоною двісті метрів і фактично із неможливості будівництва на її території нічого, ніякого житла, ніяких там офісних приміщень, нічого подібного. Тобто це є даність юридична. Чи потрібно на, на сьогоднішній день нам тут м'ясокомбінат, це вже друга тема. Але коли проводилося коригування генерального плану, починаючи з дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року, коли знову була ревізія всіх промислових підприємств, чогось, чомусь м'ясокомбінат залишився м'ясокомбінатом.
Невідомо чому, хоча вже тоді ясно було, що він не діючий. Чого не внесли ці корективи, невідомо. Тобто в нас і на сьогоднішній день, якщо би вчора або позавчора, або завтра прийняли генеральний план, там все одно зазначено, що це є м'ясокомбінат. Генеральний план так пройшов експертизу в свій час в минулому році, що там ще залишився генеральний план. Але е, очевидно, що тут м'ясокомбінату не бути, бо досить такі невеликі віддалі, тут вже житлова забудова. Йому тут не місце. Тобто це централізована переробка м'ясопродуктів, може, вже не має сенс на сьогоднішній день. Але залишається тоді питання, а що робити з цією територією? Поки що ніхто на це навіть, по-моєму, не задумується. Просто є території, на які хто які наміри має. Я знаю, що є наміри, і вже навіть ці наміри реалізовані по будівництву житла. Не забувайте, в охоронній зоні м'ясокомбінату. Виділена нова територія теж для будівництва житла. Але це все робиться так безмозгло, такими маленькими клаптиками землі. Ага, давай ми тут побудуємо п'ятиетажку, а ми тут побудуємо офіс, а на цьому клаптику ми зробимо магазин. Або якийсь цех по переробці, не знаю чого. Може швей, швейну якусь майстерню зробимо. Тобто немає абсолютно концепції, немає. Для цього би треба мати хоча б детальний план території, щоб ми собі чітко уявляли, що ми будемо мати в дальнішому. Тому що якщо навіть власність, я не знаю, в чиїй власності знаходиться, але це не має значення в даний момент. А власність на землю – це не означає, що на ній можна все, що хочемо робити. Це має регулюватися потребами громади міста. А на дану територію абсолютно нічого не визначено. Тобто ми маємо в такому звішому стані якусь територію. І може це, я би її розглядав як якусь резервну територію на перспективу, так як кажу, місто вже повністю переповнено. У нас все роздано в основному під індивідуальну низькопробну забудову, на якій потім чомусь будується житло. Теж незрозуміло чому. А для якихось соціальної інфраструктури, для садочків, для шкіл, для спортивних комплексів, для медицини і, і так далі, так, не дай Бог, там для об'єктів культури, у нас взагалі нічого не передбачено.
Сьогодні Ужгород стрімко і хаотично забудовується. Головне питання сьогодні – наскільки правильно розвивається місто і чи ужгородці взагалі помічають, що вільні території, які належать громаді і є потенціалом для розвитку, поступово стають приватною власністю. А сам Ужгород ризикує перетворитись у велику чорну пляму.